Нехай кожна українська дитина буде люблячою та щасливою. Нашій Україні бажаємо миру, відбудови і подальшого процвітання. Щасливого Нового року та всіх гараздів!
Нехай під чистим українським небом ніколи не замовкає український сміх.
Ми стали вільними віднині, здобудемо славу Україні.
Нехай про мир нас сповістять лелеки, щоб Україна наша розцвіла.
Хай новий рік несе дива, нехай згорить дотла Москва. Слава Україні!
А ще у наших ворогів хай ріки вийдуть з берегів. Слава Україні!
І ще б нам дуже повезло, якби б застрелився пуйло.
А нам, щоб жити без війни, і снились кольорові сни.
Щоб кожен українець брат, щоб рід помножився в 100 крат.
Бажаю, щоб новий рік приніс миру та злагоди українській землі, перемоги та тихого неба, любові, рідної домівки та усіх близьких поряд.
Панове, нехай 2024 рік принесе вам тільки щастя та блага. Хай Боже боронить вас.